Привіт. Двуликий. Раніше в мене була ось така пачка на двуликого. Мітрала в лідери, тому що потрібна аура на точність, тому що опір великий в двуликого. Пітіон. Володар гробниць заради майже гарантованого штрафу швидкості. Гелікат задля якогось виживання та геомант. Де він там? І така команда в мене фармила около 2 хвилин. Приблизно плюс-мінус около 2 хвилин. І нещодавно я отримав собі Маріуса. Маріуса Бравого, так? Я зміг собі оформити тільки що отаку от команду. Отаку команду, вона мені дуже сподобалася. За 37 секунд фармить. Спершу в мене тут був хаск, але зараз зелена стихія, тому хаск антистихії, і я подумав, оптимізував трішки, ХС-ку поставив. Хоч вона і повільна, але ну там взагалі байдуже, чесно кажучи, команда дуже проста. Не потрібно ніякого розлому, тому що дволикий його скине з себе. Просто такі пресети. Ходить гелікат, закриває всіх. Принц Каймер за один, тому що він у мене швидкий. Можна пришвидшити цю команду, якщо зробити його, щоб він останній після всіх ДД ходив. Маріус бафається, пробиває, можна не бафатись, якщо у вас потужна команда. Далі Гнут пробиває і ХС, перезарядка, і все повторюється. Дволикий контратаками не вб'є нашу команду, тому що ми під блоками шкоди. І ми просто його розвалюємо демеджем від максимального здоров'я. Оптимізувати цю команду можна, якщо ми зробимо повільного принца Каймера, і щоб він за один не ходив, це зекономить нам пів секунди якоїсь. Якщо Гнут буде перший ходити, тому що він з благодатного удару скорочує захист цілі. Один раз походив Гнут з цього навика, мінус 9% захисту цілі. Тобто вже Маріусу легше буде набити його тік 10 хп боса. Тому що Маріуса, ви знаєте, не такі гарні коефіцієнти, як у Гнута, і Маріуса трішки тяжче зібрати. Тим більше він у мене аренний в шкірі і ну, реально іноді не вибиває тік. Тим більше, воно, бачите, в мене крит-шанс не 100%, тому що ніяк не можу перефарбувати перчатку на крит-шанс. Просто вже мільйон перефарбовок потратив і ну ніяк не прокає. Ну і ХС, блін, тут цей. Саме остання ходить, можна швидше, можна повільніше ще. Головне, щоб вона походила перед перезарядкою ще. Якщо У мене з Хаском були такі моменти, що вони не добивали, ну, за рахунок слабких ударів, або може Маріуса там слабкі удари попрокають. Буває таке, що не добивають, і вони можуть потім просто за рахунок оцього виживання гелікатових скілів, можуть просто потім з звичайних скілів подобивати, і там вплоть до 10-15% ХП зможуть добити, а то й більше. Тобто вінрейт в моїй пачці 100% це прям гарантую. Але все залежить від вашого шмоту, так сказати. Може, якщо у вас там супер фігово будуть одягнені, то вони будуть падати. Ще оптимізувати можна як? Коли хтось останній ходить, йому можна також жнеця дати, щоб він добивав жнецем дволикого. Але в мене останній ходить холодне серце, тому не вийде їй дати жнеця. <laughs> Так, давайте покажу, як вона працює, ця команда. Закриваємось блоком шкоди. Нас контратакує, нам взагалі байдуже. Забафалися, пробиваємо, пробиваємо, демедж наносимо. Зараз ХС ще вдарить, і у нас вже половини ХП боса немає. І потім перезаряджаємо принцем Каймером, і все по колу. Взагалі у мене тут час 37 секунд майже завжди, але тут щось пішло не так, не знаю чому, і чуть-чуть довше було. Але знову ж таки вінрейт у мене цієї команди гарантований, прям 100%. Отут ви зможете побачити, як вони добивають, здається. А, ні, не побачите. Не знаю чому, але ну зараз 43 секунди вийшов час. Але взагалі воно 37 майже завжди. Давайте я вам ще раз проклікаю швидкості і пресети. Тут забав, там, щоб ви змогли повторити, або що. Гелікату головне, щоб він походив перед дамагерами. Не обов'язково, щоб у нього саме така швидкість була. Такі швидкості у мене, такі пресети, да. Я ж кажу, можна принца Каймера повільного зробити, і щоб він з А1 не ходив, а вже після дамагерів просто з А3 походив і перезарядив усіх. Це нам зекономить долі секунди. Це також можна оформити із реneгаткою замість принца Каймера, якщо немає. Гнуту доведеться походити один раз не з ульти, тому що ренегатка повністю гнута не перезаряджає, бо тут перезарядка 4 ходи. Тому гнуту доведеться один раз походити там за 2 чи сюди, бажано за 2 штраф атаки накласти, та анімація швидше буде. Також можна геліката замінити спокійно на якогось Рошкара, Ніколаса, оце нещодавно на злитті був, на любого героя, який нам дасть таке виживання, або ну на суперщитовика якогось, я думаю, в мене з Фреєю спокійно вони зможуть фармити, наприклад. Ну реально, у Фреї товстелезні щити, і я думаю, по-любому зафармлять із Фреєю. Нам тут не потрібно ніякого розлому, нічого, тому що він все скине. Тому раджу і вам Якщо ви таким не займалися, займіться цим, тому що це вам в довгостроковій перспективі зекономить дуже багато часу, і я прям довольний, що зробив таку собі команду, а не з гнутом по 2 хвилини фармлю кожен день. І то там вінрейт був у мене не 100%, а так 100%. Просто кайф. Тож рекомендую. Раніше щодня я фармив командою з гнутом близько 15 хвилин. Всі ключі дволикого відфармлював. Але тепер я максимум 6 хвилин буду тратити щодня.